Продовжуємо розв'язувати параграф про діаграми. Значить, 738. До магазину завезли 30 ящиків цукерок, печива і вафель у відношенні. Значить, скільки ящиків цукерок, печива і вафель завезли до магазину? За цими даними побудуйте стовпчату діаграму. Значить, як ми в попередньому параграфі розв'язували, 8х плюс 4х плюс 3х дорівнює 30. Додаємо, отримаємо 15х дорівнює 30, х дорівнює 2. Тоді цукерок привезли 2 помножити на 8, 16 ящиків, печива 2 помножити на 4, 8 ящиків і вафель 3 помножити на 2. 2 помножити на 3, 6 ящиків. Значить, і тепер треба побудувати за цими даними стовпчату діаграму. Стовпчату діаграму, значить, маємо так. Значить, ну, можна записати, що одна клітинка буде 2 ящики. Тоді 8 клітинок тут буде, це в нас цукерки, 4 клітинки в 2 рази менше печиво і ще 3 клітинки це буде вафлі. Отаким чином вийде стовпчата діаграма. Наступна вправа 739. Стовпчата діаграма показує рівень навчальних досягнень учнів 6 класу. Малюнок 53. Підписи рівні відсутні. Відомо, що найбільшу учнів навчається на достатньому рівні, на високому початковому рівнях однакова кількість учнів. Визначте кількість учнів за кожним рівнем навчальних досягнень. Значить, малюнок 53.
По-моєму, вони тут підписані, як на мій вигляд, значить, початковий і початковий у нас виходить 5 учнів, середній, так, значить, сказано на початковий і високий однакова кількість, значить, високий також 5 учнів. Значить, дивимося ще, що там нам сказали. Найбільше учнів навчаються на достатньому рівні. Найбільше на достатньому рівні. Ага. Неправильно тут написано чомусь. Так, значить, на достатньому рівні 12 учнів, значить, достатній 12 і середній виходить, що 9. 9 учнів. Ладно, переходимо до наступного номера 741. Визначтесь, користуючись діаграмою на малюнку 55, скільки відсотків голосів набрали на виборах два кандидати на пост мера міста. Так, малюнок 55. Перший кандидат. Перший кандидат 65. Другий 20. 20. Не брали участі 10. Не брали участі 10 і проти всіх 5. І так. Побудуйте кругову діаграму розподілу голосів на цих виборах. Значить, кругову діаграму будуємо. Значить, і дивимося. Ну, перший кандидат набрав більше половини. Тобто ось половина, і ще можна поділити на скільки, на те, що залишилося ще деяку кількість частин, да, на 5 частей. Отак от. Значить, це буде Якщо поділити одну половину ще на 10 частин, то це кожна частина буде по 5 відсотків. Одна частина, половина це 50%. 50%. А якщо половину ще на 10, то кожна буде по 5%. Тому якщо 3 маленьких по 5, то так от приблизно буде 65%. 65. Це у нас перший кандидат. Значить, другий кандидат, значить, найпростіше проти всіх, це 5%, у два рази більше 10% не брали участь, і 20% це другий кандидат. Приблизно так.